В ефірі програма «Особливе про особливі події в Україні і світі», в студії Оксана Гебрич. Вітаю вас! Сьогодні двадцять друге лютого. Саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як поет-романтик і байкар Лев Боровиковський, письменник Осип Турянський, діячка культури Олена Теліга та співак бас Іван Паторжинський. В Японії сьогодні відзначають День кішки, в Єгипті – День єдності, в Мексиці – Національний день трауру, в Індії – День матері. В календарі ООН сьогодні Міжнародний день підтримки жертв злочинів, а до календарної весни – шість днів. Головна вчорашня новина. У столиці Австрії, Відні, суд ухвалив рішення про екстрадицію олігарха Дмитра Фірташа у Сполучені Штати Америки. Фірташу інкримінують спробу дати хабар індійським бізнесменам. Нагадаю, що йому належить чимало крупних підприємств в Україні, в тому числі і на Житомирщині. І ще одна резонансна інформація. Міністерство освіти України хоче об'єднати шкільні предмети фізика, хімія, біологія, астрономія, екологія та географія в один предмет, назвавши його «Людина в природі». З початку бойових дій на Донбасі з вини Росії загинули вже понад дев'ять тисяч вісімсот громадян. Світовий конгрес українців закликав міжнародну спільноту посилити допомогу Україні в її протистоянні російській агресії. І про інші особливі події та факти в житті України і світу коротко. Верховна Рада України дозволила постраждалим учасникам АТО отримувати грошову компенсацію за житло. Німеччина виділить на потреби потерпілих від російської агресії жителів Донбасу чотири мільйони триста тисяч євро. Уряд виділив для постраждалих на Майдані та їх сімей сто чотирнадцять мільйонів гривень. Національний банк випустив в обіг пам'ятну монету про видатну українську художницю Тетяну Яблонську. Житомирщина, Рівненська і Кіровоградська області входять у трійку регіонів України з критичним рівнем аварійності на автошляхах. Український боксер Василь Ломаченко визнаний кращим боксером світу минулого року. Президент Азербайджану призначив свою дружину першим віце-президентом. В Іспанії відкопали древнє римське місто. Його знайшли на глибині сімдесят сантиметрів завдяки георадару. Загальна територія поселення дванадцять гектарів. Будинки і храми збереглися в ідеальному стані. двадцять шостого лютого по всій території України та інших країн Європи можна буде спостерігати чергове затемнення сонця.
Тим часом на Житомирщині стартувала кампанія декларування громадянами своїх торішніх доходів, яка триватиме по перше травня. Про її особливості Михайло Синьогуб.
Причина – це внесення змін до закону України щодо сплати єдиного соціального внеску. Зокрема, що фізичні особи-підприємці, які раніше не здійснили протягом року господарську діяльність, то в результаті внесення таких змін такі громадяни, навіть перебуваючи на загальній системі оподаткування, зобов'язані щомісячно будуть сплачувати сімсот гривень єдиного соціального внеску до бюджету. Як я розумію, що люди не всі в певній мірі готові до таких сплат, тому масове припинення – це останні два місяці таке значне явище от в роботі Д П І.
У Житомирі на обліку в Центрі соціальної допомоги учасникам АТО нині перебувають сто сорок поранених та сорок сімей загиблих. І ще про особливе в нашому краї. В обласній філармонії сьогодні з концертом виступить Черкаський народний хор, а двадцять шостого лютого свій ювілей відзначить Житомирський ансамбль «Родослав». Обласна благодійна газета «Ехо» інформує про громадську приймальню народного депутата України Борислава Розенблата, де будь-хто із житомирян може отримати безкоштовну юридичну консультацію. У Міжнародний день рідної мови обласне суспільне телебачення провело чергове опитування в рамках програми «Вільний мікрофон».
Наші канали мало уділяють, не тільки канали. Як колись казали, і партія, і правительство не звертають уваги на українську мову. Якщо наш Сухомлин при вашому Харшані обіцяв рік чи два назад, і він його виручав, а він сьогодні мовить на російській мові, він брехун. Він сказав, що учить, а все-таки виступає. А там вроді приймають закон, що всі державні службовці повинні розмовляти на українській мові. Бо я виріс на Україні, я щирий українець, я навіть націоналіст. В этом смысле, да. Я люблю свою Україну. І тому в мене три сини нікуди не їдуть, працюють на Україні. Да. Правда, внук вчився в Гарварді, ну що зробиш таке? Да. І приїхав, ні, повернувся і живе в Києві і працює в Києві.
Ні, ну зараз е, всі ж на українській, і навіть дивлюсь цей е, Ахметовський канал «Україна», і той перейшов на українську мову. Але по-любому це добре.
По-любому.
Ви в сім'ї розмовляєте?
На українській. Але такий, знаєте, суржик.
Українською.
Суржик.
Намагаєтесь.
Добре, мені ще дуже повезло, що я колись закінчив двадцять третю школу, що це українська, українська школа, що я так більш-менш знаю українську мову.
Ну, діти наші так само зараз вчаться в українських школах.
Ну да, то, то, по-любому, по-любому.
Ну, вони ж приходять додому з української школи, підтримують.
Я вам скажу так, дивіться, два, дві тисячі четвертий, коли була помаранчева, тоді вже звернули, н-, е, на кінець звернули увагу до української мови. А так же тоді було як? Ти на, тот на русском, ти на українське, що як ще вважалося, що хто говорить на українській, те із села, знаєте як. А зараз же зовсім друге відношення, і це добре.
Це добре.
Да, мова – це ідентифікація, ідентифікація нашої нації, да і все.
Це ж наша рідна мова, і ми повинні говорити тільки нашою українською мовою. І любити нашу Україну, і поважати друг друга, і допомагати во всьому.
Ви вдома спілкуєтесь
Ну да, а як же?
якою мовою?
Українською? Тільки українською.
І діти?
Діти, внуки, всі мене навчають українською. Навіть внук говорить на свого е, батька тато. І я на свого батька говорила тато.
А в ефірі бажаєте більше мови нашої української чути в піснях, історії?
Да, да, хотілося б, да, да, хотілося б.
Так.
Наших фільмів, наших е, такі більше про здоров'я, щоб розказували все українською мовою, таке, щоб було нам доступне.
Я понимаю украинский, я прекрасно понимаю украинский, я читаю по-украински, я вот телевизор прекрасно понимаю. Вот. Может быть, это тоже вот так вот влияет, вот стремление, стремление вот э, к Западу, вот такое вот, вывески зарубежные висят у нас иногда, или какое, какое заведение там на английском open и closed. Ну зачем это? Відчинено, зачинено, если на украинском языке. Вот. Вот. Может быть, вот это вот слишком такое превалирующее м, иностран, иностранное, вот это вот, может быть, вот это тоже влияет. Вот. э, Хочется, конечно, вот это вот э, э, стремление к европеизации, да, поближе, но все хорошо, как говорится, в меру.
Ну, чесно кажучи, в сім'ї розмовляємо російською мовою. Так, виховали, тому і чи треба більше приділяти? Ну, звичайно, ми живемо в Україні. Треба приділяти більше уваги. Ну, треба цінувати, пишатись українською мовою, звичайно. В народі, як то кажуть, ну, кому як зручніше, так і розмовляють. А як воно буде правильніше, не знаю. Не можу відповісти на це питання.
Да.
Мова наша рідна, і ми повинні розмовляти нею. Є народ, є мова, є наша земля, є наша держава.
Останній час, да, щоб для дітей бути прикладом, патріотизм, мабуть, це в першу чергу. Да. От приємно, да, розмовляти рідними, тому що раніше все время російською, російською. Я хочу, щоб в нашому ефірі звучало більше української мови.
І на завершення випуску цитата від поетеси Ліни Костенко. Доборолися, добалакались, досварилися, аж гримить. Україно, чи ти була колись незалежною, хоч на мить, від кайданів, що волю сковують, від копит, що у душу б'ють, від чужих, що тебе скуповують, і своїх, що тебе продають. Це була програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Ще більше новин дивіться на нас, на нашому сайті. Я ж вам бажаю гарного настрою та лише хороших подій. Побачимося!